Вихід, глава 7. Але Господь сказав Мойсеєві: дивись, я поставив тебе Богом фараону, а Аарон, брат твій, буде твоїм пророком. Ти будеш говорити йому усе, що я повелю тобі, а Аарон, брат твій, буде говорити фараону, що він відпустив синів Ізраїлевих із землі своєї. Але я озлоблю серце фараонове і явлю багато знамень моїх і чудес моїх у землі єгипетській. Фараон не послухає вас, і я накладу руку мою на Єгипет, і виведу воїнство моє, народ мій, синів Ізраїлевих, із землі єгипетської, судами великими. Тоді довідаються усі єгиптяни, що я Господь, коли простягну руку мою на Єгипет і виведу синів Ізраїлевих із середовища їх. І зробили Мойсей і Аарон, як повелів їм Господь, так вони і зробили. Мойсей був 80, а Аарон, брат його, 83 років, коли вони почали говорити до фараона. І сказав Господь Мойсеєві Ааронові, говорячи: якщо фараон скаже вам: зробіть знамення або чудо, то ти скажи Аарону, братові твоєму: візьми жезл твій і кинь на землю перед фараоном і перед рабами його, він стане змієм. Мойсей і Аарон прийшли до фараона і до рабів його, і зробили так, як повелів їм Господь. І кинув Аарон жезл свій перед фараоном і перед рабами його, і він зробився змієм. І покликав фараон мудреців єгипетських і чарівників, і ці волхви єгипетські зробили те саме своїми чарами. Кожен з них кинув свій жезл, і вони зробилися зміями, але жезл Ааронів поглинув їхні жезли. Серце фараонове озлобилося, і він не послухав їх, як і говорив їм Господь. І сказав Господь Мойсеєві: вперте серце фараонове, він не хоче відпустити народ. Піди до фараона завтра, ось, він вийде до води, ти стань на шляху його на березі ріки, і жезл, що перетворювався на змія, візьми в руку твою, і скажи йому: Господь Бог євреїв послав мене сказати тобі: відпусти народ мій, що він звершив мені служіння в пустелі, але ось ти до сих пір не послухався. Так говорить Господь, із цього дізнаєшся, що я Господь, ось цим жезлом, що в руці моїй, я вдарив по воді, що у руці, і вона перетвориться на кров.
І риба в ріці вмре, і ріка засмердить, і єгиптянам гидко буде пити воду з ріки. І сказав Господь Мойсею: скажи Аарону, братові твоєму, візьми жезл твій у руку твою і простягни руку твою на води єгиптян, на ріки їх, на потоки їх, на озера їх і на усяке вмістилище вод їх, і перетвориться на кров. І буде кров по всій землі єгипетській, і в дерев'яних, і в кам'яних посудинах. І зробили Мойсей і Аарон, як повелів їм Господь. І підняв Аарон жезл свій, і вдарив по воді річковій перед очима фараона, і перед очима рабів його, і вся вода в ріці перетворилася на кров, і риба в річці вимерла, і ріка засмерділа, і єгиптяни не могли пити води з ріки. І була кров по всій землі єгипетській, і волхви єгипетські чарами своїми зробили те саме. І озлобилося серце фараона, і не послухав їх, як і говорив Господь. І обернувся фараон, і пішов у дім свій, і серце його не пом'якшало, і через те і стали копати усі єгиптяни біля ріки, щоб знайти воду для пиття, тому що не могли пити води з ріки. І виповнилося 7 днів після того, як Господь уразив ріку. Вихід, глава 8. І сказав Господь Мойсеєві: піди до фараона і скажи йому: так говорить Господь, відпусти народ мій, щоб він звершив мені служіння. Якщо ж ти не погодишся відпустити, то ось, я уражаю всю область твою жабами, і закишить ріка жабами. І вони вийдуть і війдуть у твій дім, і в спальню твою, і на постіль твою, і в доми рабів твоїх, і народу твого, і в печі твоїй, у діжі твої, і на тебе, і на народ твій, і на всіх рабів твоїх зійдуть жаби. І сказав Господь Мойсею: скажи Аарону, братові твоєму, простягни руку твою з жезлом твоїм на ріки, на потоки й на озера, і виведи жаб на землю єгипетську. А Аарон простяг руку свою на води єгипетські і вивів жаб, і вийшли жаби, і покрили землю єгипетську. Те саме зробили і волхви єгипетські чарами своїми, і вивели жаб на землю єгипетську. І покликав фараон Мойсея й Аарона і сказав: помоліться за мене Господу, щоб він видалив жаб від мене і від народу мого, і я відпущу народ ізраїльський принести жертву Господу. Мойсей сказав фараонові: признач мені сам, коли помолитися за тебе, за рабів твоїх і за народ твій, щоб жаби зникли в тебе.
у народу твого, у домах твоїх, і залишилися тільки в ріці. Він сказав: Завтра. Мойсей відповів: Буде за словом твоїм, щоб ти дізнався, що нема нікого, як Господь Бог наш, і зникнуть жаби від тебе, від домів твоїх, і з полів, і від рабів твоїх, і від твого народу. Тільки в ріці вони залишаться. Мойсей і Аарон вийшли від фараона, і Мойсей помолився до Господа про жаб, яких він навів на фараона. І вчинив Господь за словом Мойсея, жаби вимерли в домах, у дворах і на полях їх, і зібрали їх у купи, і засмерділа земля. І побачив фараон, що зробилося полегшення, і озлобив серце своє, і не послухав їх, як і говорив Господь. І сказав Господь Мойсеєві: скажи Аарону, простягни рукою жезл твій і вдар у порох земний, і будуть мошки на людях, і на худобі, і на фараоні, і в домі його, і на рабах його, весь порох земний зробиться мошками по всій землі єгипетській. Так вони й зробили. А Аарон простяг руку свою з жезлом своїм і вдарив у порох земний, і з'явились мошки на людях і на худобі. Весь порох земний зробився мошками по всій землі єгипетській. Намагалися також і волхви чарами своїми викликати мошок, але не могли. І були мошки на людях і на худобі. І сказали волхви фараонові: це перст Божий. Але серце фараонове озлобилося, і він не послухав їх, як і говорив Господь. І сказав Господь Мойсеєві: завтра встань рано і з'явися перед лицем фараоновим. Ось він піде до води, і ти скажи йому: так говорить Господь, відпусти народ мій, щоб він звершив мені служіння у пустелі. А якщо не відпустиш народу мого, то ось я пошлю на тебе і на рабів твоїх, і на народ твій, і в доми твоїх песячих мух, і наповняться доми єгиптян песячими мухами, і сама земля, на якій вони живуть. І відділю в той день землю Гесем, на якій перебуває народ мій, і там буде песячих мух, щоб ти знав, що я Господь Бог серед усієї землі. Я зроблю поділ між народом моїм і між народом твоїм. Завтра буде це знамення на землі. Так і зробив Господь, налетіло безліч песячих мух у дім фараонів, і в доми рабів його, і на всю землю єгипетську. Гинула земля від песячих мух. І покликав фараон Мойсея й Аарона і сказав: підіть, принесіть жертву Господу Богу вашому в цій землі.
Але Мойсей сказав: не можна цього зробити, бо огидне для єгиптян жертвоприношення наше Господу, Богу нашому. Якщо ми огидну для єгиптян жертву станемо приносити на очах їхніх, то чи не поб'ють вони нас камінням? Ми не підемо в пустелю на 3 дні шляху і принесемо жертву Господу Богу нашому, як скаже нам Господь. І сказав фараон: я відпущу вас принести жертву Господу Богу вашому в пустелі, тільки не йдіть далеко, помоліться за мене Господу. Мойсей сказав: ось, я виходжу від тебе і помолюсь Господу Богу, і зникнуть песячі мухи від фараона і від рабів його, і від народу його завтра. Тільки фараон нехай перестане обманювати, не відпускаючи народ принести жертву Господу. І вийшов Мойсей від фараона і помолився Господу. І зробив Господь за словом Мойсея, і відігнав песячих мух від фараона, від рабів його і від народу його не залишилося жодної. Але фараон озлобив серце своє і цього разу і не відпустив народ.